Привіт, ви на каналі zhemych. Вчора було саме сильне промо після тоттів. Це fut birthday. Дуже було кар- е, багато карточок fut birthday, fut birthday ікон і обичних карточок саме краще це типу Джокер, Ліга Чемпіонів і тому подібне. І також наша любима в кавичках гра викатала дві промокартки. Це у нас Коман з Бундесферми і Сократік ікона. І як ви думаєте, кого ж я зібрав? По факту мені ніхто з них не потрібен, але в мене настільки дуже багато карточок, і, і логічно, що будуть дублікати. І куди ж їх скидати, як не в С Б Ч? І дуже довго сидів, думав, кого збирати, але все-таки сидів, думав, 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 думав. Ладно, зберу, думаю, Комана на заміну, заміну Стільного. Але там є, звісно, дуже велика мінус. Дуже велика мінус. Дуже великий мінус. Це в тому, що він може грати Л П, Л Ф і П П, в нього П Ф немає. І лінчити його тяжко, бо тому що в мене немає, в мене по факту в моїх, в моїх, моїх гравців немає П Ф. У мене ПФшників взагалі немає. І це дуже, і це дуже трошки тяжковато мені. Але я вже вирішив проблему з цим. Суть не в цьому. Чому Сократеса не збирав? Напевно, не за те, що він там стоїть один і шість або один і чотири мульта, це все копійки, це все херня. Я вчора за вчора з паків я закрив е, фодером на лям. На лям десь так. Да, десь, десь на лям закрив. Суть не в тому, а в тому, що в нього позиція ЦАП, і це, це ще хуже. Це ще гірше. Да, його можна в перестройки це все робити, але не знаю. Я чомусь не захотів його збирати. Може, я зробив, звісно, помилку, але, але ні. До речі, позаминулого тижня вийшов вже Жорик, і я говорив, що буду його збирати, коли вийде наступне промо. Це промо вийшло вчора. Але Жорика чомусь я передумав збирати. Не знаю чому, я просто передумав. Думаю, що щось таке я вирішив зібрати Комана. Зробив я помилку чи ні, опять-таки, побачимо пізніше. Але коли зібрав Комана, я все-таки потім поняв, що в Жорика є П Ф А. І, можливо, треба було збирати Жорика, але це вже зовсім інша історія, тому таке. Як я повторюся, карточок було дуже багато, дуже багато в промокартах. Але мені випало інше. Тому ви це, в принципі, зараз бачите на екран, що мені падає. Дякую за перегляд. Дивіться відео до кінця. О, промо, та ла... опять він. Та скільки можна гра? І ти здіваєшся четвертий раз. Четвертий. Четвертий.
Та що? Секретного немає, а її не сипать. Саме прикольне, що її не сипать. О, промо. Знову Філіп Андерсон. О, Англія. П З. Це Трент Арнольд. Тільки це не промо. Я не знаю, який там це. О, це дев'яностий, да? Да, це level цей дев'яностий. Непогана картонка на. Це, ну це фудер. Фудер, ну спасибо. Гра, дякую за, за рейтинг. О, нарешті, Іспанія, Ц П, Барса. Ай, бляха, муха, там. Не, не, тільки не Філіп Андерсон, будь ласка, ну я не вивезу вже. Ну та ну ти здівайся, гра, ну йди в сраку. Знову Філіп Андерсон. Осім'єн. Госенс вісімдесят вісім. Це просто. Давайте двадцять вісімдесят чотири. Промо. Франція. Це Кімпембе, да? Ні, це, це вісімдесят дев'ять или вісімдесят чотири? Це вісімдесят вісім Ренар. І да, тільки не Філіп Андерсон, будь ласка, не Філіп Андерсон. Та ти задовбав, ну скільки можна вже. Ти вже шостий падаєш, іди ти в сраку. Кончена ти гра, іди нафіг. Ну шість разів вже підряд. Я возьму рейтинг, дефа, конечно же. Рейтинг. Дроп урізаний в ноль. Ну, промокарта все. Це хлам. Це зієш. Далі хто там? Опять Філіп Андерсон, шостий. І ще що там далі? Виходи, виходи. А, це один.